Так, а це абрикосовий Олега Михайловича Писанки. Ну, о, наверно, все-таки він однополий. Оце він такий должен бути. Отакий красивий, розовий. Ну, а він, може, і год такий, він з сахару набрав. <clears throat> З хрустом. Ой, і така вкуснотища, що прямо я не знаю. Ну, тут і з горохом, наверное, піде і з горохом, його і врізати не будемо. Я просто покажу. Тут ось одна гроночка. Надіюсь, її буде видно. Отака вона должна бути. Наверное, я тут сбоку показую камеру, наверное. Вот така, вот така красота. Отакий абрикосовий должен бути. Ну, а в мене він в тіні даже погано і окрасився. Ну нічого, зато вкусний, сладкий. На ринок піде аж бігом. Абрикосовий сьогодні двадцять третє серпня. А це конфетка. В цьому году ягода не така крупна, як була в прошлом году. Ну, він отличается шикарным вкусом. Я сейчас нижнюю ягодку попробую. Угу. Мускатик. Я його в прошлом году примітив. Ну, а така вот розова ягода, красива форма. І тут шикарний мускат. Я його зараз зріжу повністю. Конфетка Писанки. Товарняк. Ну, в прошлом году він менше було на кусту і був крупніший. В цьому году, значить, коренева слабенька, не потягнув трошки. Ну так думаю, а може, а може год такий. Так, конфетка сьогодні двадцять третє серпня. Так, а це Купыдон Щенникова. Не буду його далі ждать, поки він до самого низу окраситься. Я його, наверное, сьогодні зріжу. Одну ягодку візьму там попробувати. М-м. Сочно. Обалденный вкус. Мускатный мускат, но что-то оригинальное есть. Сейчас буду резать, уже тянуть дальше не буду. Купыдон Щенника. Я бачив його на базарі ярко-красним. У мене з окрасом не вийшло, ждать не буду більше. Бо горобці уничтожить. Это Розквіт. Я попробував нижню ягодку, сладюща вже. Ну тут місце таке, ну вже ну, додзьобують горобці, що прямо жалко дивитися. Оце вона така должна бути, Розквіт. Ну я не буду тягнути, бо, бо я не, не можу сохранити. До, доклюють. Тут з хрустом ягода сладка.
М. Неповторимый такий вкус, оригінальний. Розквіт суперово. У мене в другому місці він є, але там вроді ще зеленковатий, а тут вже готовий. Розквіт сьогодні двадцять третє серпня. Так, это подарок Ирине Вишневецкого. Тоже тут начали уже долбить и тут. Ну, вот така вот крупна ягода. Ну, воно трошки внизу не совсем окрасилось, но тоже с хрустом. Сладость необычная. Я зріжу його весь, тут чотири всього грозді. На куст п'ять вроде. Все, срізаю. Подарок Ірині Вишневецького. Заслужений сорт, но тільки що урожайний, що то на ньому слабовато.